Всім привіт! Як завжди, я радий вас вітати на своєму каналі Myrhorod Fishing. Запрошую вас на риболовлю по хижаку. Сьогодні приїхав з другом Романом на озеро, де ми рибачимо останнім часом. В надії піймати щучку. Сьогодні в мене така ціль розловити мої обновочки, які ви бачите на своєму екрані. Приїхали такі воблірочки. Ну, з виду візуально вони гарні, та й думаю, працювати вони будуть однозначно. Так що давайте спробуємо розловитися. Вам гарного перегляду, вмощуйтесь позручніше, погнали рибачить. Почну свою риболовлю із сотки Danger SR сотка. Такий воблерок Silver Black. Перша кладочка. Якийсь час прийдеться проти сонечка половити. Але воно підніметься і буде нормально. Комфортно. Ну що, так, застібка закрита. Поводок у мене сантиметрів 40. Я його не міряв, так наробив. Це флюр 0,74, здається. Що, перший закид. Перший закид приніс нам пучок трави. Ну, це, можливо, добрий знак. До речі, шнур, який використовую, ви бачите на своїх екранах, під номером 2. Розмір двоєчка. Наступна кладка. Та нас не порадувала. Може, ця виправить положення. Вітер з самого ранку. Зараз 7 година, а вітрище вже 5 метрів, як синоптик пише. А по факту може й більше. І вода якась мутна, наче чистіша була в ті рази.
Є. Ось і перша щучка. Ой, а розмір. Розмір просто супер. Трьошка в майбутньому. <laughs> Шибзик ти малий. Ну що, друзі, рахунок відкрито. Хай і невеличкою щучкою, але все одно воблерок вважаю розловленим. Працювала така соточка, TRIDENT, український бренд. Бачите, як навіть складуються рядочки. Хоч і щука невелика, але зараховуємо, що ми її розловили. Добре, відпустимо і продовжимо рибалку. Дякуємо тобі за покльовочку. Підростай же ж до таких нормальних розмірів. Біжи. Ну просто красень. Гарна альтернатива оригіналам. Тим більше з берега, я думаю, що це найкращий варіант. Ще й підтримати українське. Спробуємо розловити новий воблер. Danger SR 130 SP. Все в воблері є, як положено йому. І шумові, і система закиду з кульок. Такий колір у мене в топі серед моїх воблерів. Зараз спробую це доказати. Є. О, це щось посолідніше. Клюнула якась. Ну, мабуть, до кілошка таки. Да. А ударчик був гарний.
Ну от пару закидів летів такий щукерс, розловив наступний воблерок. Як я вам і казав, це забарвлення являється, ну, в моєму топі серед покрасок воблерів. Trident, посилання будуть в описі під відео, магазин Рибачок в інтернеті. Добре, цю щучку ми відпускаємо і продовжуємо далі розловлювати по можливості воблерки. Засіклась так, що прийшлось діставати інструмент. Дякуємо тобі за покльовочку. Біжи, підростай. Тепер спробуємо розловити цей воблерок. Тоже з цього сімейства. Danger 130, тільки отакий Silver Gold Black. Ну і з красним пузиком. Воблер в моїх умовах повільно тонучий. Що це ще покльовка? Другий закид. Є шнуробас. <laughs> Друзі, ну це кошмар. Пофоткав цю сімерочку. <laughs> В майбутньому знову ж таки. Якщо все нормально оклигає, бо так жорстко захватила цей воблер. Біжи. Ти ж не кидайся, блін, на амбразуру.
Працюють воблірочки. Ну, правда, такий щукер, що поки що не будемо зараховувати йому як результат, бо це така риба. Не будемо зараховувати. Наступна кладка. Ого, тут уже трава підібралася до самої вимостки. Є. І підсіла щукенція. О, це вже закріпимо результат ловістого воблера. І відчепилася. Стій, тебе сфотографую і відпустим. Ну що, записуємо в залік цю щучку. Розловлений воблерок. Silver Gold Black. Такий красуня, да? Ладно, не будемо тебе мучити, раз ти відчепилася, то біжи. Так, щучкою не ляжеш тільки. Ну, почти. Супер. Ще один воблер розловлений. Як ви бачите, працюють Trident, тризуб в перекладі. Danger SR 130 SP 24,3 грами. Далі буду намагатись розловити ще один воблерок. Фактор SR 128 SP. Давай, вилазь. Який красунчик. Такий під окунця.
Я думаю, що і цей гарно працюючий воблер. Зараз зніму завідне кільце, ставимо і пробуємо розловити. Ага, давайте глянемо його ТТХ. Ну, 128 і 26 грам. Шумовий. Ну, середньошумовий. Цікаво, чи є система закиду. Та наче таке, як є. Бо в других версіях інших розробників, то він такий летить як тапок. Зараз спробуємо, як цей летить. Ну, гра така гарна. Коливає бочками. Добре. Спробуємо і тебе обрибить. Та летить порівняно з іншими схожими воблерами набагато краще. Так, мабуть, зроблю ще крайній закид. І хватить на сьогодні. Вітер поміняв свій напрямок, кльов як відрізало. До воблерів у мене нема ніяких питань. Гарні воблери, можу вам сміло їх радити для придбання. І ловлять вони, як ви бачили, там на початку риболовлі так розловлював. Зараз кльову немає. І тут якби претензій до воблерів немає, тому що Рома на джерки ловив, а зараз також мовчок. Ще, можливо, біля машини пару закидів зроблю, якщо там піймаю щось, то, звісно ж, покажу вам це. А так уже на сьогодні хватить. Якби не вітер, то ще можна було б залишитись на пару годин, але вже надоїло. Ну от і добігла риболовля до завершення. Трішки покидав біля машини, але все одно покльовок немає. Як тільки вітер поміняв свій напрямок, кльов наче хто відключив. Як ви бачили, я розловив 3 воблера з 5. Цими репліками я задоволений. Це новинка така українська. В принципі, сміло можу вам їх рекомендувати. Гарно вони, гарної якості. Як ви бачили, ще й ловлять. Я думаю, просто причина не в воблерах, що не клювало останні пару годин, а просто так зміна погоди. Бо і в Роман на джерки були покльовки зранку, а потім також перестало клювати.
Посилання на мої снасті ви знайдете в описі під відео. Переходьте, можливо, хтось щось собі підбере. Ну а я з вами ненадовго прощаюсь. До нових зустрічей на водоймах.